Всім привіт! Сьогодні вас вітає Злата Агро. Хочу вам показати, що тракторець може робити. Почали.
О. О, туди, туди. Молодець, дай поможу. Виїжджай звідси. Тепер вправо. Вправо, вправо крути. Туди. До буса.
Але я
Тепер розкажи, як тобі враження? Як тобі?
Бачу сама, куди крутити.
Ти бачиш? Як враження, як тракторець?
Все добре.
Нормальний?
Угу.
Апарат ти би таким робила?
Робила.
Так.
Нормальний той тракторець.
То кажи тепер друзям, людям, хай приїжджають і на оглядини, на тест-драйв до нас.
Приїжджайте, той тракторець новенький, гарний, дуже помитий. Можна його купляти вже. Можете приїжджати вже по того тракторця. Пока.